В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Наші журналісти вже готові розказати про життя району, який останні п'ять місяців тримається наперекір усьому. Отже, сьогодні у випуску чергова зухвала атака росіян, вдале полювання наших військових та ситуація в Енергодарі. Про все це ми розкажемо вже за мить. Масована атака на Дніпропетровщину. Ворог цілив дронами камікадзе, важкою артилерією та ураганами. Під ворожим вогнем вкотре був Нікопольський район. Росіяни обстрілювали тамтешні території близько семи разів. Є руйнування житлових будинків та комунікацій. На щастя, обійшлося без загиблих та постраждалих.
Нікопольський район пережив ще одну важку ніч терору. Росіяни сім разів ударили з ураганів та важкої артилерії по двох громадах – Марганецькій та Нікопольській. Найбільше постраждав районний центр. Місцеві кажуть, це була чергова, безсонна та важка ніч.
Дуже гучно, дуже було страшно, потому что дети дома. Маленькая уже привыкла, спит. Старшая проснулась, конечно, испугалась, потому что было сильно громко. В квартире аж стены дребезжали.
Ці вибухи, так земля двихтить, коли вони стріляють, що і я пенсіонерка, і чоловік пенсіонер, ну він нормально себе веде, а я не знаю, де сідати, в який угол дома, бо так двихтить земля.
Росіяни раз за разом скеровують свої снаряди на житлові квартали Нікополя, знищуючи та руйнуючи будинки й інфраструктуру.
У місті понівечено з десяток приватних будинків, господарчі споруди, магазини, офіси, місцевий коледж та газовід.
Ви ж бачите, півугла.
Для пані Лариси це також була чергова жахлива ніч. Під час обстрілів, як і завжди, вона була у підвалі. Коли вийшла, ледь не зомліла. Внаслідок ворожого обстрілу були пошкоджені квартири, які знаходяться у її будинку.
Це ж мій дом. Як мені далі жити отут?
Ось цей місцевий магазин минулої ночі також намагались денацифікувати росіяни вже втретє. Крамницю довелось закрити, адже умов для роботи жодних. Тим часом збитки рахуються у сотнях тисяч.
Из-за них я э, лишилась работы, потому что магазин, в котором я работала, уже трижды получил удары. Серьезные удары. Наша будівля, фасад весь у- уничтожен. Все полностью окна. Здесь у нас восемь окон и два входа. Все полностью изуродовано. Нет ни одного стекла. Ворота, которыми мы пользуемся для двора, тоже все тоже, они ж металлические. А вот все это тоже уничтожено.
Со стороны двора тоже все уничтожено. Крышу полностью там она вся изрешечена, поэтому когда идут э, дожди, а вот осадки, все это остается в торговом зале.
Минулої ночі окупанти атакували Дніпропетровщину й дронами «Камікадзе», та військові з повітряного командування «Схід» спрацювали на відмінно. Збили усі вісім ворожих безпілотників, які ворог скерував на область. Попередньо то були «Шахід сто тридцять шість». Маємо ще одну гарну новину. У Запорізькій області в результаті вогневого ураження було знищено до двадцяти одиниць військової техніки противника, а близько сімдесяти окупантів отримали поранення. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
І до ситуації по той бік водосховища, зокрема у тимчасово захопленому Енергодарі, з якого російські війська щодня обстрілюють Нікопольський район. За словами міського голови Дмитра Орлова, звільнення Енергодара буде найскладнішим завданням на всій тимчасово окупованій території. Адже там є ЗАЕС, ядерний щит, за який чіплятимуться росіяни. Шляхів деокупації є, звичайно, два – військовий або дипломатичний. Нині явних ознак того, що російські окупанти відводять війська з Енергодару чи з розташованої там ЗАЕС, поки немає.
Ми сподіваємося, що це буде дипломатичний шлях, і в нас не постраждає ані підприємство містоутворююче, ані місто. І ми зможемо повернутися і повертати до нормального життя, запускати і опалення, і водозабезпечення, ремонтувати електрику, бо там теж є певні проблеми. Ну і інший шлях – це шлях військовий. Стосовно військового шляху, то ми бачимо, що ну, поки що немає таких суттєвих, суттєвих зрушень по фронтах. Йдуть бої, вони йдуть досить активно і досить вдало.
Дніпропетровщина суттєво перевищує ліміти споживання електрики, які для області встановило Укренерго. Це може призвести до тривалих знеструмлень в регіоні. Аби цього уникнути, мешканці мають бути ощадливішими, наголошують енергетики. Ліміти споживання – вимушений захід для стабілізації енергосистеми країни, яка все ще оговтується від ворожих ударів. Енергетики щодня працюють, аби відновити її та повернутися до планових графіків відключень. Важливо дотримуватися правил ощадливості, не можна користуватися одночасно кількома потужними приладами. У години пік від усього зайвого слід відмовитися. І на сьогодні це вся інформація. Не піддавайтесь паніці, перемога і правда за нами. Дивіться новий випуск спецпроєкту про Нікополь вже завтра. Якщо маєте важливу інформацію або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Просимо уникати відкритих територій, перебувати неподалік укриття, ночувати ж у сховищі або дотримуючись правила двох стін. Бережіть себе і до зустрічі.